Ми літаємо на вампірі, доставляємо провізію, також доставляємо єгозу, доставляємо путанку, паливо, рації, все, що завгодно, все, що піднімаємо. Прямо під ноги.
Ну хорош, нормально, годится, блядь, получше.
Скидуємо БК, скидуємо міни. У нас був момент, що ми кинули БК на точку пілотів, і там один з пілотів відлетів на метрів 25 без ноги. Мені подобається літати і робити це гарно. Ну, я спочатку був в Українській добровольчій армії. Ми співпрацювали з першим батом. Вирішив з часом доєднатись. Ну, ще в 23-му році я пройшов навчання на вампірі, попав на вампір. Щоб літати на вампірі, буде корисно, якщо ви вже літали на Матрісі або літали на Мавіку, але там є інші моменти, тому що вампір — це не Мавік. Він набагато важчий, набагато довше тормозить, набагато більше піднімає, і він не квадрокоптер, це гексокоптер. Керування трошки все-таки відрізняється. Але принцип той самий. Буде, звичайно, плюсом, якщо людина вже керувала FPV-шкою, після FPV на будь-яких дронах вже літати дуже просто. Буде плюсом, якщо людина цікавилась радіоелектронікою, по пайці, якщо буде тямити.